Що ж, тільки відзняли першу Kangoo, на наступний день вона вже поїхала. Пропоную до вашої уваги ще один варіант. Вантажна електрокенго дві тисячі шістнадцятого року, пробіг сорок одна тисяча кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі. Стан п'ять з п'яти. Зверніть увагу, в якому стані у нас багажник. Просто майже новий автомобіль, нема що казати. По комплектації є парктроніки, є webasto. Webasto в електричках — це взагалі великий плюс. Склопідіймачі передні, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, обмежувач швидкості, кондиціонер, система з екорежим, підрульове керування магнітолою, гучний зв'язок. В общем, є все і стан реально крутий. Автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік.